Фронті літній наступ російської армії в Україні провалився. Масовані атаки, що розпочалися із кінця весни, одразу на кількох ділянках фронту не дали стратегічних успіхів для ворога. Про це в ефірі телеканалу «Апостроф» повідомив воєнний оглядач Василь Пехньо. Він додав, що попри успіхи на деяких ділянках фронту, загарбники своїх цілей не досягли і зараз російська армія проводить чергові перегрупування.
По факту, літня кампанія противника, от ми маємо сьогодні двадцять сьоме серпня, літо вже завершується, літня кампанія противника, на мою думку, абсолютно тотально провальна. Тотально провальна з точки зору того, що вони не досягнули рівно нічого, що б хотіли. Сумщина, вони зараз там втрача, втратили вже давно наступальний темп, і навпаки є вже контрнаступальна активність наших військ. Плюс росіяни в силу шалених втрат на східному напрямку, на Донеччині, вони змушені туди перекидати зараз основні резерви з Сумщини. Куп'янськ, так, створили максимум плацдарм. Плацдарм на правобережжі річки Оскіл і загрозу для нашої логістики, але не більше. В Куп'янськ вони так і досі не зайшли, але це буде задача їхня на осінню кампанію. До Борової не наблизилися. Лиману створили проблеми, так, це можна, але це дуже маленьке досягнення, якщо вже так міряти. До Костянтинівки вони не дійшли, зверніть увагу, вони навіть не досі не протисли торецьку агломерацію. Покровськ прагнули охопити, вони вже мали би взяти, по ідеї, навіть Покровськ, але вони цього не зробили. Ну, тобто, по жодному з напрямків на Запоріжжі досі так і не вийшло розпочати велику хвилю наступів. Зараз по факту зривається третя ймовірна хвиля таких от наступальних дій вже і на Запорізькому напрямку.
Ну, але давайте все ж таки зафіксуємо цей день і ось глянемо на дані Генштабу. Протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят три бойових зіткнення на Покровському напрямку. Наші захисники зупинили сорок чотири штурмові дії агресора. На Лиманському та Новопавлівському напрямках ворог атакував п'ятдесят сім разів. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках минулої доби українські підрозділи відбили п'ятнадцять атак окупантів. На Сіверському напрямку сили оборони зупинили дев'ять наступальних дій загарбників. Куп'янський і Торецький напрямок вчора там відбулося шістнадцять боєзіткнень. Краматорський напрямок зафіксовано шість боєзіткнень. Південно-Слобожанський і Придніпровський напрямок там противник сім разів атакував позиції українських захисників. Ситуацію на фронті обговоримо з нашим гостем Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, ну, власне, ми, знаєте, щодня дивимося на дані Генштабу, бачимо десь просування, десь буксування російських військ, але я б хотіла відштовхнутися справді від ось цього літнього наступу, який вони анонсували. Ми пам'ятаємо, я з вами в ефірах обговорювала, що Путін там дає наказ до певного числа, до певних перемовин, до певних зустрічей, до певного ще чогось. Взяти Покровськ, взяти, е, взяти Запоріжжя, взяти ще щось, ще щось, ще щось. Ми говорили про ситуацію на Сумському напрямку. Зараз е, бачимо, що е, там ситуація покращилась для нас. І ми говорили про Покровськ і бачили, як вони Покровськ намагалися обійти просто з обох сторін та й замкнути його в такі кліщі. Чи можемо ми справді констатувати, що ось цей, не знаю навіть, який порахунок анонсований літній наступ російської армії, він таки провалився? Так, в них є певні успіхи, але ось стратегічних міст вони ж справді не зайняли.
Тут, знаєте, взагалі варто, напевно, відштовхуватись від того, що це не був якийсь окремо взятий літній наступ. Був наступ противника зразка дві тисячі двадцять четвертого року, коли на той час перед російськими військами виставлялися певні дедлайни по окупації Донецької області, розпочати новий стратегічний наступ на Сумщині. Ну і окрім цього, противник розглядав Гуляйпільський напрямок або наступ вздовж узбережжя річки Дніпро в сторону самого міста Запоріжжя з розрахунку, щоб взяти якісь, розгорнутися в стратегічні плацдарми Покровська. Про нього вже стільки говорено, проговорено, що це тільки можемо, якщо й обговорювати, то про мужність і героїзм наших воїнів, бо це однозначно факт і однозначно так. Але маємо станом на сьогодні, що противник після певного, скажімо, спадання наступальних їхніх дій на період зима-весна двадцять четвертого року, з, з урахуванням погодних умов, з урахуванням того, що їхні війська були достатньо пошматовані, з урахуванням того, що вони робили перегрупування і доукомплектування, розрахунок був, що ось цей наступ вже не успішний, а ось отакий ми придумаємо літній, він обов'язково буде успішним. Але тим, ну і крім того, щоб не при, не переводити в наступний рік, скажімо, у двадцять п'ятий їхню поразку на Курщині, а я вважаю, що це абсолютна поразка, коли Збройні сили зайшли на Курщину. Ця російська військова доктрина зазнала тоді глобальних і докорінних змін і виявилася неправдивою, хоча б в тому плані, що росіяни ніколи не розглядали, що хтось може зайти на їхню територію, а окрім того, ще й провести вдалу військову операцію і утримувати їхні території більше півроку, ну це взагалі не вкладалося в жодний якийсь план їхнього Генерального штабу чи взагалі Міністерства оборони їхнього як ціл-, цілої управлінської структури. Отже, станом на сьогодні, ми, якщо з вами і робимо підсумок, то ми можемо говорити, що е, тактичні успіхи противника досягнуті стратегічними втратами, це точно не про успіх. Але те, що є на декількох напрямках відтиснуті сили противника, той самий Сумський, там знаємо, що зараз і, е, скажімо, є певні успіхи на Донеччині. І крім того, скоро ж, напевно, ми будемо обговорювати нові звільнені населені пункти, поки що йде закріплення, і вони не анонсовуються, хоча б тому, що ми не росіяни, в кредит перемоги ми собі не переписуємо. Отже, це все відбувається не там якимось дивом, чудом, а це здобувається важкою клопіткою і неймовірно стійкою роботою військовослужбовців Збройних сил України на всіх рівнях. Від солдата до генерала, бо насправді армія – це єдиний організм, механізм, і виділяти когось в окрему категорію – це насправді не оцінити реальний успіх і реальний е, талант української армії в цілому. Так, звичайно, що це дається великими зусиллями, на жаль, є втрати. Не завжди вдається повністю прорахувати дії противника і на тактичному рівні. Бувають випадки, коли противник, скажімо, займає якийсь населений пункт, але знову ж, в більшості, в дев'яноста, напевно, дев'яти випадках, коли противник займає населений пункт, це ми говоримо більш традиційно, бо насправді він займає територію, де був колись населений пункт, який абсолютно зруйнований, пристріляний, і, по суті, там уже утримувати це просто мати, скажімо, непоправні втрати, і цільове утримання такого пункту, воно може призвести до серйозніших наслідків. Але з іншої сторони ми теж бачимо, що в противника не просто, скажімо, на полі бою немає успіхів, а ось крайня інформ... серйозних оперативного чи стратегічного рівня, навіть стратегічна операція на Сумщині, яка планувалася ними, не вийшла на оперативний рівень. Оці просочування на Добропільському напрямку взагалі в оперативний не змогли перетворитися як такий. Тобто навіть якщо десь є, вони вже не мають сил їх закріпляти чи, скажімо, розгортати наступальні порядки і створювати плацдармів. Але е, також ми бачимо, що Путін це десь теж усвідомлює, тому його політичні претензії на переговорчих процесах, власне, от претензії на території, які російська армія не може зайняти, окупувати, стають і зрозумілими, тому що в такий спосіб він хоче прикрити десь невдачі російської армії, але чи свідомо, чи несвідомо він озвучує ті стратегічні цілі, які покладалися перед російськими військами, і важливим фактором того, що десь і російське суспільство не дуже, скажімо, настільки переконане, що російська армія перемагає, хоча б той факт, що за крайній квартал вони призвали стільки людей, скільки раніше призивали за один місяць, тридцять сім тисяч – це їхні цифри.
Угу. Пане Іване, а дозвольте, я якраз хотіла ось про тут десь і політика Так само, напевно, зараз про політику я зараз запитаю, та, тому що ми завжди казали, що Путін боїться оголошувати мобілізацію, тому що за щось там боїться. Але ми стільки разів говорили про ось це народонаселення Росії, що мені здається, їм що не скажи, ось їм, знаєте, їм лайно на хліб намаж і скажи, що це мед, і вони будуть їсти і казати, боже, який він солодкий. Розумієте? І я, чесно кажучи, не вірю в те, що Путін боїться оголосити а, мобілізацію, тому що будуть якісь там певні бунти. Можливо, він не оголошує мобілізацію, тому що немає кому, ну тому що ми бачили вже підкріплення російських військ і військовими з ка ен де ер, і кілька китайців, і сомалійці до нас в полон потрапляли, правда ж? От якщо говорити про мобілізацію, як ви вважаєте, чи справді Путін її боїться оголосити, чи він розуміє, що може не вистачити е, людей, чи все ж таки у нього там достатньо м'яса?
Коли вони в двадцять третьому році оголосили цю часткову мобілізацію, я думаю, не так важко знайти кадри, як росіяни штурмують грузинські кордони з Грузією, всіма сусідніми країнами, коли, крім цього, московський викладач Сурдін Московського університету, між іншим, це не я, він там професор, доктор і всі регалії, які можливо, і на відміну від Януковича, я думаю, що не в нього заслужені, бо до ворога теж треба відноситись з оцінкою реальною. Він заявив, що тільки вони оголосили часткову мобілізацію, дванадцять мільйонів мізків росіян виїхали. Це не я, це його цифри, це його аналіз. І він сказав, що на це місце так заїхали руки, але не мізки. Управляти військами все-таки і проводити військові операції потрібно мізками, хто б там що не говорив. Так вони можуть призивати людей рядового складу, але й ними потрібно управляти. Раз, їх озброїти, два, а це є виклик. Третє, в диктаторських країнах є перевага в тому, що, скажімо, диктаторська країна контролює процес свого населення. Але диктаторська країна ніколи не може знати реальний настрій суспільства, скільки відсотків підтримує чи не підтримує війну і агресію проти іншої країни. Вони можуть дивитися це на вторинні ознаки. Якщо вони бачать, що вони піднімають ціну за контракти, але кількість призовників падає, ну, зрозуміло, що тут щось не так, правильно? Значить, суспільство не настільки вже готове їсти той хліб і то, що на ньому намазане. Другий момент, суспільство все-таки теж не дуже сліпе у них, не настільки, напевно, як би хотілося Путіну, і воно бачить їхні цвинтарі, бачить повідомлення, соціологія показує в них, що, по суті, кожен з росіян так чи інакше стикнувся з тими, що хтось воював, загинув, каліка, повернувся з фронту. У нас, принаймні, це, у нас це точно обґрунтування того, що ми захищаємо А, а у них яке? Крім цього, все-таки не забуваймо, що він змушений опиратися на внутрішній ресурс і на робочі руки на їхніх підприємствах. Оця компенсація робочих рук, те, що вони там хотіли з Північної Кореї завозити, те, що вони завозять мігрантів у себе на підприємства, а потім їх тупо загрібають на фронт, оті облави їхнього ОМОНу це теж показують, коли вже дійшло до парадоксу, коли вони мігрантів забирають з військових об'єктів, ну, в армію. Ну і якщо б в них було все так гладко і добре, точно вони би не докладали таких зусиль е, наймати іноземців, як вони це зараз роблять під будь-якими приводами, під будь-якими е, пропозиціями для того, щоб вони йшли воювати.
Угу.
Путін мусить зберігати баланс між тим, що говорить пропаганда, і створенням тої реальності чи кореляції тої реальності російського суспільства. Якщо піде сильний дисонанс, він теж побоюється внутрішніх бунтів, це однозначно. Окрім цього, він не знає, як поступить їхнє населення, якщо йому масово видати зброю. До фронту далеко, Росія близько.
Пане...
І базовий приклад я хочу навести, це бунт Пригожина, який показав, що будь-хто, хто реально невдоволений і має зброю в Росії, двісті кілометрів може долати буквально за добу.
Угу. Ось.